Інтернет працюватиме і без світла. У Тернополі провайдери пристосовуються до блекауту, аби користувачі мали вдома Wi-Fi. Працювати доводиться, зізнається головний інженер компанії «Колумбус», у посиленому режимі та без вихідних.
До прикладу, тільки за останній місяць ми докупили акумуляторів різної ємності, там в районі 500 штук. Генераторів там більше як 50. Безперебійних блоків живлення там 120. Є ще інший нюанс, який ми теж важливо, тому що, враховуючи, що акумулятор ми не можемо вирішити проблему в повному обсязі, як нам хотілося, попри ті всі величезні інвестиції ми вкладаємо. Тобто ми будуємо мережу PON. Раз в Тернополі це паралельно до існуючої мережі, зверху розростається ще одна мережа. Це пасивна оптична мережа. Це означає, що живлення є, якщо між провайдером і абонентом немає ніякого активного обладнання. Тобто, якщо живлення є в абонента, умовно кажучи, або в нього є резервне живлення, то послуги зможе отримати в повному об'ємі.
Усі ці пристосування теж вичерпні. Але провайдер «Колумбус» ось уже кілька місяців збільшує мережу магістралей, користувачі яких отримують інтернет і без світла.
Наші ключові точки ми підтримуємо генераторами. Тобто у нас є мобільні бригади, які виїжджають на час відключення, тобто там 3-6 годин, тобто там ми забезпечуємо наше обладнання. В першу чергу це критична точка, критичне обладнання, магістральні вузли. Це в Тернополі є такі вузли, в області є такі вузли.
Але навіть якщо провайдер подасть інтернет до вашої оселі, вдома вам потрібно подбати, чим замінити розетки і ввімкнути роутер без світла.
Найперше треба мати павербанк і додаткові кабеля. Якщо павербанк виходить 5 вольт, то треба для роутера мати перехідник з 5 на 12 вольт, ну, деякі мають 9. Підключивши ці пристрої, ми можемо отримати сигнал і користатися інтернетом.
Якщо у вас вдома оптичний інтернет, то подбайте також про живлення для оптичного терміналу. Зазвичай обидва пристрої не потребують багато амперів і їх можна підключити до павербанків. А користувачам в багатоповерхівках потрібно звернути увагу на інше.
В багатоквартирному будинку, окрім роутерів, свічів, ще є загальний свіч, який роздає для споживачів інтернет. І в даному випадку, якщо він не заживлений, то інтернет не буде проходити повз нього.
Зазвичай такі свічі є або в під'їздах, або на горищах. Цю інформацію також можуть надати провайдери. До слова, українським постачальникам інтернету взялися допомагати канадські волонтери. Минулого тижня вони передали 172 батареї SBL, але наразі Тернопільщина не отримала таких пристроїв. Усе забезпечують провайдери своїми силами і коштами.